Терорист Стрєлков, згадаємо його, не полишає спроб стати президентом Російської Федерації. Ініціативна група підтримала його висунення на посаду оцю ж, але з нотаріусом не заладилося, як то кажуть, бо він не приїхав і не завірив протоколи. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. Збори відбулися у готельному комплексі Ізмайлово. Самого Стрєлкова, звичайно ж, на заході не було, оскільки він перебуває в СІЗО під арештом. За висунення цього ж Гіркіна, терориста, на пост очільника Запорєбріка виступили п'ятсот п'ятдесят шість осіб. Організатори передвиборчого штабу терориста розповіли, що чотири нотаріуси, які мали оформити підписи, відмовилися від участі у з'їзді. Сам Стрєлков з липня перебуває у СІЗО, нагадаю вам, йому закидають публічні заклики до екстремізму. У середині листопада Гіркін Стрєлков попросив своїх соратників почати кампанію з його висунення як кандидата в президенти Р Ф. А на початку грудня заявив, що боїться повторити долю Пригожина, який помер, мабуть, помер, але ж авіакатастрофа з ним зафіксована.